Вони залишали окупантів без техніки, боєприпасів, проводили розвідку та здавали позиції ворога нашим військовим. На Дергачівщині з початку вторгнення утворився партизанський рух. Більш ніж 20 добровольців надійних земляків зібрав навколо себе голова місцевої громади. Згадує, як 26 лютого разом з товаришами поїхали у вже окуповану Козачу Лопань підтримати людей.
Да, ми розуміли, що там росіяни, але ми повинні були, по-перше, я повинен був як міський голова з'явитись на території, щоб люди бачили, що влада вона не покинула людей, що вона не втекла десь, не переховується, що ми поруч, що ми працюємо, підтримуємо людей і як себе вести, як поводити при окупаційних військах, да? Куди евакуйовуватись, треба було людям надавати роз'яснення. Тож ми передяглись в таку, ну, в одяг, скажімо, в грязний одяг, да, щоб не визивати таке явне підозру до себе російських військ. Можливо, до кінця ми тоді не розуміли, що як будуть поводити росіяни себе з затриманими. Да. Сподівалися на те, що росіяни ще не знають, як виглядає міський голова, що на той час в перші дні їм було не до цього. Тож ми поїхали в населений пункт, провели розвідку, зафіксували їхню російську техніку, провели зустрічі з місцевим населенням, де було можливо. Об'їхали Козачу Лопань, повернулись до міста Дергачі, надали інформацію нашим військовим щодо розташування окупаційних військ на території нашої громади.
На зворотньому шляху натрапили на ворожі танки на трасі, без екіпажів. Намагалися діяти максимально обережно, але ризик, звісно, був.
Ми притормозили, вийшли з машини, зробили таку візуальну розвідку, пройшлись по вулиці, подивились наявність російських військ на території місцевих цих подвір'їв, бо росіяни могли б залишити техніку і зайти в якийсь приватний будинок. Убідились в тому, що російських військ немає. В цей час якраз уже з дворів виходили місцеві люди, з якими ми поспілкувались, розповіли, що ми на місці, що ми зараз будемо надавати гуманітарну допомогу до місцевої адміністрації, де староста там готувала продукти харчування і роздавала місцевим мешканцям. Ну, а також було прийнято рішення пошкодити цю військову техніку. Тож там відкрили борти, забрали все, що можна було забрати з цих танків, там побили їм приціли, там понаносили ущерб.
Мабуть, треба було більше займатися гуманітарними питаннями, а не партизанити, каже Задоренко. Але в окупації залишалися його батьки.
Місцеві дзвонили, розповідали, що маму застосовували фізичне насилля до неї, що її давили психологічно, возили на ці підвали. Це визивало таку злобу до росіян, да, злобу за своє селище, в якому я народився, за своїх батьків, яких вони мордували. І Я розумів, що я повинен робити все можливе, щоб як можна було швидше звільнити нашу територію.
Брати Владислав та Ярослав згадують, як починали із розвезення гуманітарної допомоги. Потім відремонтували кілька кинутих рашистами танків та передали 93-й бригаді. Потім офіційно вступили до лав прикордонної служби. Згадують бій, під час якого ледь не залишилися назавжди на дорозі між Прудянкою та Цупівкою, де потрапили під обстріл.
Це був їхній передовий блокпост. От це все, от, ну, от населений пункт Прудянка і Цупівка, це було якби таке, ну, передове місце, де були бої, ну, постійно. І от наша задача була якось штурмувати Цупівку і захватити, забрати під свій контроль. Але це було дуже тяжко і неможливо, так як їх було тут дуже багато. Ось, і ми прийняли рішення їхати технікою сюди і штурмувати їх, якби так, в лоб, скажімо, їхати. Коли ми заїхали танком з цієї посадки, ми від'їхали десь метрів, та ну, 60 десь так. Я вже побачив, от на цьому місці були от їхні окопи, от це все. Потім ось де он, копанір для БТР, там стояв БТР їхній, і от на цьому місці був два тигри їхні. Я вистрілив між двома техніками, між тигром одним, і там був ще, стояв передом ще один тигр. Я вистрілив між ними, там була по піхоті, скажімо так, стріляв осколочно-фугасними снарядами. Ось, і потім, коли ми під'їхали ще чуть ближче, ми працювали, ну, якби штанами, тобто вистріл, відкат, роботу, ну, БМП. Ось, потім, коли під'їхали ще метрів 20 десь вперед, я вистрілив в тигра, попав прям, ну, в двигун машини, вона загорілася, там, ну так, вспишка була, якби. От, воно тут горіло. Із-за тигра, вже з-за горящого, я пам'ятаю, я бачив це от, ну, в приціли, як виліз один орк з РПГ і вистрілив нам в танк. Але РПГ пройшло, воно вище ушла, ракета вище ушла, ну в прицілі я бачив, як, ну, ракета летить в нас, якби, ну, вистріл ПГ-7. Ось, буквально доля секунди, і я вистрілив в нього з танку. І на тигрі, ну, лишились там черевики його.
Окупанти влаштували тут справжній укріпрайон. Прорватися через блокпост брати не змогли, довелося відступати.
Ми думали, що це, якби, ну, на початку війни, що коли воно так от було не дуже, ми думали, що воно так, ну, їх там небагато, якби зайдемо, ну, штурмом заберемо, то есть легко. Але, ну, так не вийшло, так як їх оказалось тут дуже багато. Ось от, попід горою там от стояли їхньої техніки, дуже багато техніки їхньої було, ми цього не знали. Ми багато раз проводили аеророзвідку, але, ну, їх ми не бачили там. Ми не знали, що там є ще танки їхні. Вівся вогонь, так як, ну, тут просто була більш пріоритетна ціль, була техніка їхня. Ми стріляли більш по техніці, але сюди стріляли, так як це був блокпост, його треба було знищити, знешкоджити повністю. І сюди теж також стріляв десь, ну, раза 3-4 я сюди влучив.
При відступі ми ще стріляли в сторону противника, тому як, ну, а що робити, скажімо так.
І вже десь на відступі далі, тобто вони підняли Орлан, який за нами слідкував, напевно, всю дорогу, яку ми вели, тобто до місця дислокації. І ми вже і зрізали, скажімо так, вже і путали.
Було вирішено зупинитися в посадці та спробувати збити дрон, але ворог вдарив першим.
На момент, коли ми поверталися вже з Цупівки на танку, ми повернулися. Ми також, я ж в посадці вже спішилися, тобто ми замаскувалися, щоб не повернути, щоб артилерія якби не вдарила по позиціям, де ми будемо дислокуватися. Тобто ми пережидали цей момент. І вже от в цій посадці реально, коли вдарили з крупнокаліберної артилерії, ось там, напевно, вже реально такі були думки, що типу, вже хлопці, напевно, ми тут залишимося, ну, тому що це було дуже близько, то це не те, що просто, ну, как би, пристрілювали.
Да. Да, вони били по нам.
Це вже по нам, ти розумієш, що це вже це чітко б'ють по тобі. Напевно, якась, я не знаю, Бог врятував, чесно кажучи, тому що ми поверталися туди, потім ще там, да, вже через там півроку. Ми дивились на це, ми розуміли, що, ну, з цієї позиції просто як ми всі так вижили, тобто нікого навіть, ну, не було ні 300-го, ні 200-го, тобто нас було реально чоловік 15 там на території десь, ну, там 3 метри квадратних, грубо кажучи, і всі були живі, тобто ні в кого не влучили, ми всі були такі.
Да.
Врятувало, ви знаєте, напевно, якась, я не знаю, Бог врятував, чесно кажучи, тому що ми поверталися туди, потім ще там, да, вже через там півроку. Ми дивились на це, ми розуміли, що, ну, з цієї позиції просто як ми всі так вижили, тобто нікого навіть, ну, не було ні 300-го, ні 200-го, тобто нас було реально чоловік 15 там на території десь, ну, там 3 метри квадратних, грубо кажучи, і всі були живі, тобто ні в кого не влучило.
База партизанів знаходилася в Дергачах. Звідси телефонували інформаторам в прикордонних селах, тут планували розвідоперації.
Ми місцеві, ми знали багато хлопців, які проживали в населених пунктах, які йдуть довж державного кордону, де вже на той час були російські війська. Телефонуючи їм, ми отримували безліч інформації всебічної, да, і куди їдуть, і скільки в колоні машин йде, в якому напрямку вони рухаються. Всю цю інформацію ми швидко опрацьовували, надавали нашим військовим, Збройним силам України, силам спеціальних операцій, які на той час 93-я бригада, 92-га бригада, такі легендарні, які боронили нашу Дергачівщину.
Знання місцевості допомагало влаштовувати засідки в максимально незручних для окупантів місцях.
І саме от наші військові Збройних сил України за допомогою американського озброєння, такого як система «Джавелін», де вони виїжджали на обичних легкових машинках, сідали в засідки, зустрічаючи ці колони, і, вражаючи їх джавелінами, вони розносили колони цієї могутньої російської техніки.
90% селища Прудянка зруйновано, саме звідси запускались дрони-розвідники.
И сейчас полетит этот вот дрон с ракеты, гранатой, он полетит уже туда, в Цуповку.
І що ж гаража напроти цього, дом цілий.
Да.
Подарочок. До дрона підцеплялась граната, ми летіли туди, знімали відео зйомку розміщення російських військ, яку надавали військовим нашим, і паралельно по путі, як кажуть, то сразу вбивали два зайця одним пострілом. Робили аеророзвідку і, знаходячи живу силу, сразу скидували їм ВОГ, підствольні гранати з автоматів. І таким чином ми вражали їхню живу силу. І основне завдання – це було деморалізувати російську окупаційну армію, щоб вони не ходили, скажімо так, вільно, не пересувались населеним пунктом. Тож робота, яку робили ми паралельно з військовими, коли скидували заряди на голову російським окупаційним військам, вони їх деморалізували і не давали їм можливості вільно пересуватись селищем. Тобі ж любий шум, любий звук визивав у них страх, і росіяни залазили в окопи, і таким чином <clears throat> нам вдавалося евакуювати людей. Через Межовку є таке поле, на Токарівочку 2, де жіночка 74-річна, вона збирала там людей у себе в хаті, які підходили до них в дом. І ми через ці мінні поля проривались туди, забирали цих людей, привозили їх в Прудянку, перегружали тут в транспортні засоби вместе з домашніми тваринами і доставляли їх до міста Дергачі. Давай, говорю, по-быстрому, только не становься, быстро пролетай. Ваня, мы тебя ждем чуть-чуть дальше туда, по улице. И не переживайте, сын рядом. Спасибо. Давай, держи.
Купа покинутої техніки, снаряди – все це збиралося та починало працювати вже проти окупантів. Унікальні кадри – хроніка поразки Росармії.
Стоит тоже три автомобиля, два тоже брошены нашими вражескими войсками. Дети, самое страшное, что дети сегодня пытаются разобрать. Посмотрим, если здесь, да, полностью стоят с ящиками укомплектованные грузовики. И один грузовик, а также и второй грузовик, как мы видим, полностью наполнены доверху зарядами. В сторону Дергачей также брошена техника системы, реактивной системы залпового огня. Стоят грузовики с загрузкой. Ночью было мародерство со стороны приезжих. Разграблены ящики с гранатами.
Грады, грады заряжены.
Заряжены, да, грады стоят полностью укомплектованы зарядами. Брошены, тоже с маркировкой «З».
Братишка, рукой помаши. Ну что, едем на Московию. Бить. Вперед.